Почекай, почекай секунду.
Вітя, швидко, ногу постав, повернувся. Швидко. Уважно, всі, всі.
Готовий? Готовий? Оп!
Пішов. Монітор, монітор головою. Да, да, да. Три, хоп. Давай, давай, давай. Хоп, молодець. Три, Вітя. Вітя, Юра, Вітя, я пробігати так, пробігай.
Просто вибігай, просто вибігай. Добре, молодець. Це був Пригеба, так?
Так, Пригеба Вітя.
Так. Будь ласка, Злотніков, після нього Ходченко Роман, Одринський, в такій послідовності. Готовий? Оп!
Три, два, раз, стой. Не оббігай, ногу постав одну, наоборот. О, нічого себе, три, три. Якраз.
Він часу втрачає багато.
Та ногу постав, тільки ногу став. Вертайся. І останнє.
Чотири. Добре. На 2 секунди.
Три.
Ходченко Роман, Одринський Кирило готується. Готовий? Оп!
Раз, пошел. Монитор. Два, быстрее. Монитор. Три, быстрее. Монитор. Чотири, быстрее. І останнє. Быстрее, Ромчик, вибігай. Вибігай. Браво.
Добре. Одринський, Хлопов, Ковбасюк. Готовий? Оп!
Три, два, повернувся. Три, повернувся. Чотири, сюди. Три, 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 рука. Хоп.
Добре. Хлопов, Ковбасюк, Матвійчук. Готовий? Оп! Відійдіть, будь ласка, ворота, не стійте. Між воротами, будь ласка, тут ні. Останній. Добре. Ковбасюк, Матвійчук, Кулик. Готовий? Оп! Останній. Добре. Матвійчук, Кулик, Чепурко. Готовий? Оп!
Останній. Добре. Кулик, Чепурко, Черненко. Готовий? Оп!
Нормально. Нормально. Умничка, Леша. Умничка. Давай ще, ще. Три, Леха.
Да-да, я викреслив.
Давай ще два. Чотири. Леха, быстрее ушел. И забегай.
Після Махоткін. Добре, молодець. Чепурко, Махоткін, Едалі Аят. Готовий? Оп!
А по тесту, бачиш, третьому там побіда. Телефон порвав.
Єсть, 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 п'ять, молодець.
Слухай, ти зупинився, на блокуй.
Махоткін, Едалі Аят. Готовий? Оп!
Три. Три. Встань, быстрее. Выбегай, ворота.
Добре. Едалі Аят, Федуров на бок. Готовий?
Давай, привіт, привіт.
Оп!
Пошел. Раз. Стой, быстрее, подожди, по прямой. Два. Давай, три.
Добре, єсть, єсть, хорош. Федуров на бок, Войтовський. Готовий? Оп!
Быстрее, быстрее.
Єсть, хорош, хорош.
Швидше.
На бок Войтовський, Газнюк.
Это не надо было.
Готовий? Оп!
У тебя 15.
Два. Три. Три, Кирюха. Три. Да, Кирюха, быстрее. Чотири. Кирюха. Так.
Добре.
Ты за 35 секунд.
Войтовський, Газнюк, Титаренко. Готовий? Оп!
Добре. Газнюк, Титаренко, Романюк. Готовий? Оп!
Данька, пошел быстрее, раз. Монитор, Данька. Два. Монитор, Данька, три. Хорошо, Данька, быстрее. Четыре, Данька, быстрее. И оставь, Данька, выбегай. Браво.
Добре.
Заважай, назад.
Титаренко, Романюк, Тімряков.
Дем'ян,
Готовий? Оп!
Быстрее. Раз. Быстрее, Павло, ты знаешь, давай быстрее. Два. Пошел, повезло Павлу по прямой. Три. Быстрее, Павло. Чотири. І останній, Павло. Давай, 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 давай. Вибігай. Умничка.
Добре.
Браво, Павло, браво. Стоп, ти стоп.
Романюк, Тімряков, Якименко. Готовий? Оп!
Ну, нападай, пішов побігав. Швидке. Три, останній.
Будь ласка, я просив не перестрибувати, а ножку проносити вздовж датчиків. Залишайся на місці, через два чоловіка повториш спробу.
13 викинув, секунд. Пошел.
Готовий, Максим? Оп!
Три, Макс. Раз.
Нож не перестрибуємо, ногу проносимо вздовж датчиків.
Три, за три, Макс, хорошо. Чотири. Макс, останній, Макс, давай! О, Макс, 13,50. 13,50, 2, 15,
Якименко, Бугайчук, Романюк.
О, це ще буде 12. Ніка, там 12 є.
Готова?
Це машина.
Оп!
Три, Ніка. Раз. Два. Хорошо. Я трошки это, ногу не далеко. Три, молодец, давай, давай, Ника. Давай. Чотири. І останній, Ніка, давай, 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 давай.
Добре.
О, 12,57, браво, Ника. На секунду быстрее, чем Тимирков.
Бугайчук, Романюк.
Два.
Готовий? Оп!
Два, три. Три. Давай, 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 быстрее. Четыре. Оставь больше. По прямой повезло тебе. А ну. На 25, Ника, на 60.
Будь ласка, Романюк. Готовий? Оп! Останній. Добре. Журбицький.